Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Друзі, дане відео ми почали знімати в кінці січня. І воно мало такий святковий настрій і було весело. Мало бути трошки експериментального гумору. Але настало 24 лютого і почався широкомасштабний наступ з Мордору на нашу рідну Україну. І вже було не до відео. Але все ж таки ми вирішили його дозняти. Можливо, комусь воно стане цікавим. Слава Україні! Сьогодні ми протестуємо один цікавий пристрій, який міг би з гордістю зайняти своє місце в таких серіях постапокаліптичних ігор, як Fallout, Metro або ж Stalker. Це дульна насадка на akm або ак-74, яка дозволяє використовувати стандартний автомобільний масляний фільтр як прилад для зниження рівня звуку пострілу. Виготовляє його українська компанія «Стрела». Принцип дії максимально простий. Насадка має стандартну 24-ту різьбу, але в комплекті йде перехідник на 14-ту, тож вона може встановлюватися на будь-який АК-подібний карабін. Фільтр накручується на насадку, насадка накручується на карабін. Отвір робиться першим пострілом, а як буде далі, вже буде видно на тесті. Дана вундерваффе не заважає використовувати механічні прицільні засоби. Блять. Стрьомно, блядь.
І окуляри, наушники, все лише.
Ні, там наушники не потрібні, це ж як глушак.
Зараз роз'їб.
Частину дає, взривом дає.
Бам! На два куска просто ляп.
Ну-ну-ну, бляха, то, блядь.
Калаш, да?
Ствол, блядь, порве. Йоп, як воно страшно виглядає.
Нічого воно не страшно виглядає, вам так здається. Це трохи страшно. Ви станьте ближче.
Ні-ні-ні, спасибо.
Знаєш, як це вам приколі, це такий мемасик, там, блядь, якихось два вчених в лабораторії сидять, щось там змішують. І один каже, їбаньот? Та не повинен би.
А, ну так.
Так а хулі ти тікаєш, блядь? Та ніби все.
Far Cry 3.
То не Far Cry 3, то якийсь, бляха, той метро.
Термінатор.
<clears throat> Ну що ж, перший постріл. Бляха. І що?
Там батарейка дуже. А ні, вона.
Дзурки фоткати я люблю.
Це якийсь діркофот. Акуратний отвір і глушник з масляного фільтра працює. Пробуємо далі. Банка трохи гаряча. Де ще один патрон, бля? Я б десь два викинув.
Тебе позначати, ні?
Позначаю.
Напишу, хтось у мами інженер.
Блядь, патрон.
А десь би сюди мало виплюнути.
А є. Сука, дві буханки. Всередині. Та всередині все нормально, навіть нічого не повідвалювалося. Блін, та воно працює. Ще файно все.
Але головне при вкрученні-викрученні, щоб соосність збереглася. От я зараз вкрутив його, щоб часом воно зараз вже трохи дирку не в тій стороні робило. Тепер ми зробимо такий експеримент. Буде калаш без глушника і з глушником. І по пару пострілів. По два постріли. Давай перший ти. Ох, блін. Ну що ж, друзі, великий фільтр працює добре. Глушить файно, нічого йому не сталося. Пока. Пробуємо маленький фільтр.
Будеш?
Ну, вперед.
І всі.
Знайшов?
Можливо.
А от в маленькому фільтрі вже щось калатає. Там щось таке було дивне в ньому. Воно і калатає. Ну, поки не викалатаємо, то більше стріляти не будемо. Там пружинка якась всередині. У великому фільтрі цього не було. Ну що, останній захід. З десяток патронів. Пробуємо.
Все працює, блін. <laughs> Класна штука. Гаряча. І навіть димок іде. Ну що ж, якщо великий фільтр використовувати, великий такий, в цьому є якийсь смисл на такий чорний день, на апокаліптичний день. Маленький щось не дуже сподобався. Там щось почало калатати, там, напевно, має бути щось таке, щоб не калатало. Там пружинка всередині була, і ось вона там і калатає. Тут нема нічого і нічого не калатає. Прекрасна штука. <laughs> Друзі, дякую за увагу. До наступних відео. Хай вам щастить.